Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Збройним силам України вдалося прорвати оборону російської армії на певних ділянках на півдні України. На другій лінії ворог на ключових панівних висотах фактично збудував інженерні укріплення. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що українські захисники на півдні країни подекуди вже прорвали першу лінію оборони росіян та перейшли на проміжну. Наші війська на півдні подекуди вже прорвали першу лінію оборони та перейшли на проміжну. І там вони стикаються із тим, що ворог на основних ключових панівних висотах фактично збудував інженерні укріплення. Це, безумовно, ускладнює рух наших військ та самі бойові дії, розповіла Ганна Маляр. Маляр зазначила, що зараз окупанти перекидають свої резерви як на південний, так і на східний напрямок. Здебільшого це професійні солдати. Тому, друзі, ось така дуже позитивна новина. Тому наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Допомагаємо нашим Збройним силам України, всім захисницям, всім захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава, друзі! А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу.